Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності європейського Audi A4 2018 року випуску. Це вже B9 кузов в досить хорошій комплектації з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас іде з передньопривідною модифікацією. Маємо Full LED оптику з автоматичним дальнім. Дальше, що ще є? Автомобіль вже на зимовій резині. Бачимо зразу панораму, безключового доступу нема, на жаль. Ось такий от салон. Давай по порядку. Тут контурна підсвітка салону, повний електропакет з складанням та підігрівом дзеркал. Салон у нас іде тканинний, але з боковими підтримками, з валіком, з масажем, з підкачками. То все, що треба для щастя. Давайте зразу посадимо в салон, її заведемо. По салону. Чорний глянець вставки, клімат-контроль однозонний, підігріви передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією, кермо от таке от приємне з відформовками, шкіряне мультикермо з пелюстками. Звичайно, датчики дощу світла, автоматичне дальнє світло, розширена приборна панель. Це не LED-кокпіт, але так само тут вже більший екранчик, сюди виводиться навігація, то в тому плані прикольно. Управління мультимедіа у нас іде тут, звичайно, там навігація, Bluetooth, тобто все є. Єдине, що немає CarPlay, його можна підшити, точніше активувати. По асистентах паркування у нас передні, задні парктроніки. Так само нічого дуже сильно особливого. Електронний паркінг, система автохолд. Що ще з такого цікавого? Панорама з люком, чорна стеля. Ось. Отак. Що можу сказати по Audi? Ну, приємно, тобто, якщо навіть порівнювати з тим самим Passat, звичайно, тут буде так солідно менше місця, але в плані якості матеріалів, в плані шумки, в плані того всього, ну, стандартно, там я вам секрет якийсь не відкрию, вона набагато цікавіша. Ось. Ну і плюс візуально, це вже новий кузов, вона вже набагато сучасніша буде, ніж B8, який випускався там з 2008 чи з 2010 року. Ось. Ціна має бути хороша на неї. Пробіг у нас 198 тисяч, чесного, перевіреного, автомобіль без ДТП. Проблем з тим ніяких немає. Йдемо подивимося, що в нас ззаду. Так, позаду, що я фактично там би ще міг навіть підсунутися вперед, бо воно щось там дуже сильно відсунено. Так само контурна підсвітка йде тут всюди, світло є, воно біле, світить дуже яскраво. Дві зарядки, що немало важливо, тут маємо всякі ніші, ще щось, сіточки. Тобто в плані комфорту я не скажу, що тут погано. Тобто нахил сидіння класний, маємо третій підголівник, третій ремінь безпеки, тобто все є. Підстаканники, як воно відкривається, село.
Ага, ось так. До речі, прикольно зроблено, я ще не бачив. Підстаканнички, підлокітник є. Лючок для лиж, я так розумію, чи ні? Ні, це не лючок для лиж, нема лючка для лиж. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Кріплення Isofix є, третій ремінь безпеки я вже казав. З чорної стели, вона вся така чорна на білому, прям біла на чорному, точніше. Прям, ну, прикольно, солідно. Мені подобається. Вигляд в неї шикарний, особливо враховуючи, що в неї не найгірша оптика, що передня, що задня, до задньої ми ще зараз дійдемо. Ну і, в принципі, в цій машині є все, що треба для комфортної їзди, навіть трошки більше. Тому йдемо ще подивимося багажник. Позаду у нас іде LED-оптика динамічна, тобто тут поворотничок бігає і сервопривід відкриття багажника. Сервопривід плюс ця шторка у нас електрична, так само додатково є шторка для захисту від тварин, скажімо так, якщо ви там возите якусь собачку чи ще щось, щоб вона не перескакувала до вас в салон. Аптечка, сидіння складаються звідси, підсвітка. А тут о, акумулятор. В принципі, все. Тут у нас захований домкрат, компресор, клей. Я не буду це відкручувати, знімати. В принципі, видно, що воно все є. По акумулятору стандартному все тут на місці. Кому цікаво, тут є розшифровка комплектації. Можеш підзняти людям, багато хто цікавиться. Так, в принципі, все. То гарний варіант, за хороші кошти буде, тому слідкуйте. Нагадаю, це у нас А4 в B9 кузові, 2018 рік, європейська модифікація, 2-літровий дизель на передньому приводі з автоматичною коробкою передач. Комплектацію можете ще раз перемотати відео, передивитися, тому встигайте забрати цю красуню. Всім па-па.